За 2022 рік показник оформлення громадянства України по Чернігівській області знизився. Так, протягом 2022 року громадянство України за різними підставами, в тому числі за народженням, територіальним походженням, міжнародними угодами тощо, набула 271 особа, тоді як протягом 2021 року цей показник становив 394 особи. Це пов'язано з воєнним станом в Україні, а також відсутністю дипломатичних установ РФ і РБ на території України.
По-перше, є одне із таких проблемних питань – це те, що люди іноземці, які до нас звертаються, вони повинні мати чинні паспортні документи держави, громадянами якої вони є. На сьогоднішній день є проблемне питання в тому, що до цього часу такі особи, іноземці, вони могли звернутися до своїх посольств на території України держав або безпосередньо прямим сполученням дістатися тих країн, громадянами, які вони є. На сьогоднішній день вони для того, щоб поновити собі, оформити документи, повинні потрапити до третьої країни, що з недійсними документами є неможливо.
Друга проблема – це відмова від іншого громадянства.
Законодавча процедура отримання громадянства України є необхідність обов'язково виходу з іншого попереднього громадянства держави, особа якої є. Для цього ж, знову ж таки, треба здійснити ті заходи, які на сьогоднішній день вони неможливі. Тому і кількість показників тих громадян, яким надано громадянство або які подали документи на отримання громадянства, вони стали меншими.
Тож наразі очікується нова правова норма для таких випадків, що зможе врегулювати це питання. Утім, в управлінні Державної міграційної служби зазначають, загалом соціальний попит на отримання українського громадянства тільки зростає.
Дуже багато людей, які мають іноземне громадянство сусідніх держав, але не планують повертатися, як то кажуть, до держави приналежності, вони відчувають дуже велике бажання отримати громадянство України і мати причетність до країни-героя.
Оскільки протягом 2022 року збільшилась кількість дітей, які народилися за кордоном у громадян України, у відомстві очікують, що в майбутньому збільшиться кількість звернень для підтвердження громадян таким дітям.